Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, дуже важливе питання, я б сказав би, наше, навіть вкрай важливе, з яким е, потрібно розібратись, потрібно зрозуміти, як це все працює, і ви зрозумієте, як можна збільшити, так, як рухатись. Тож, е, чи, чи дурить людей пенсійний фонд, чи могли б пенсіонери жити краще, чи нараховує він пенсію стільки, скільки потрібно, і взагалі розберемось з тими їхніми формулами, коефіцієнтами в спрощеному виді, звичайно, щоб ви все зрозуміли. Тому діяльність пенсійного фонду, як вона є, розбираємось. На основі ваших коментарів, на основі вашої підтримки також будуть конкретні приклади, приклади, як то все працює, на конкретних справах і конкретні дії, що, що ми вже робимо, наприклад, наприклад, я, так, щоб та ситуація виправилась, щоб е, то так не працювало, а працювало правильно, щоб людям нараховувало все вірно, те, на що вони заслужили. Тож, по порядочку розбираємо. І перше питання в лоб: чи дурить людей пенсійний фонд? Якщо так прямо, відверто і отак прямолінійно, да, то можна сказати, що ні. Пенсійний фонд не дурить людей. Тобто, по його доктрині він би мав нараховувати пенсію, яка найбільша для е, отримувача. Но, е, незважаючи на те, що він людей отак відверто не дурить, в той же час він не доплачує, не дораховує і е, не дає людям дуже великої кількості інформації, яка б могла б стати їм в пригоді, і вони могли б збільшити їхню пенсію. Він просто її людям не говорить, хоча він її чудово знає. Це все стається через розбіжності в нашому законодавстві, через те, що дуже багато рішень доопрацьовано постановами Кабінету міністрів, а не законами. І тоді можна варіювати в ситуації, да, отак плавати, нарахувати або так, або так, або так, або так, що і робить пенсійний фонд. Но зазвичай він нараховує вигідну суму для нього, а не для пенсіонера. І тоді, коли пенсіонер уже то все продвигає, то він значно збільшує свою пенсію. Коли пенсіонер то все взнає. От тому я зараз вам хочу і розповісти, щоб ви це все знали. Відео буде, як я вже казав, з фактами і з діями. Без е, то такого голосласності, то будуть з конкретними прикладами. І е, без там якоїсь реклами, да, як скажемо, адвокатського бюро Івана Хомича, е, просто отак Все по порядочку. Тож, е, перший приклад розповсюджений, як та скрізь він розповсюджений, і чому робить так пенсійний, не дораховуючи шістдесят відсотків пенсіонерів. От, скажімо, є пенсіонер, який працював в школі вчителем, да? Або будь-яка професія, яка дає пенсію, право на пенсію за вислугу років. Коли людині приходить якась певна кількість років, він виходить на пенсію за вислугу років, але, як правило, далі люди ще продовжують працювати. Да? Чи ні, ну, то вже їхня справа. Ну, тут їм виповняється шістдесят, хоча він вже давно пенсіонер, але він має право перейти на пенсію за віком, якщо то йому дозволяє стаж, так. І дві ситуації. Перша, ви звертаєтесь в пенсійний фонд, е- і він вам каже, що да, ми можемо вам перевести, це є ваше право, ви вправі вирішувати, яку пенсію хочете отримувати, чи ту, чи ту, але у вас нічого не зміниться, і пенсія не зросте, а може й навіть зменшитись. Е, ну, зазвичай просто кажуть, що не зросте, така сама буде. Тому що у вас і так вже все вірно пораховано. Хопа! Ну, люди вірять і перестають що-небудь робити. Друга ситуація. Пенсіонер самостійно подає ті всі заяви, збирає всі факти, підтягує всі відомості і заставляє пенсійний нарахувати пенсію правильно. Зараз розповім, як правильно і що вони там неправильно рахують, але е, мають право нарахувати на користь пенсіонера і повинні були б то робити, але чомусь не роблять. І його пенсія того пенсіонера зростає на шістдесят відсотків. Уявляєте, якщо ви отримували три, будете отримувати майже сім. Ну, це, це нормально було б, щоб пенсійний нараховував то все автоматично. Але він того не робить. Чому? Тому що при перерахунку тої пенсії, коли пенсіонер змінює вид, вони беруть коефіцієнт середньої заробітної плати за той рік, коли пенсіонер йшов на пенсію за вислугу років. Але якщо звернутися до суду і провести то все, то можна заставити їх взяти коефіцієнт середньої заробітної плати по Україні за той рік, коли ви змінюєте вид пенсії. І тоді ваша пенсія зростає на отих шістдесят відсотків, тому що, як правило, коефіцієнт середньої заробітної плати набагато вищий в ці роки, так, тому що вона весь час росте, і коефіцієнт більший, і пенсія, відповідно, більша. Е, пенсійний має право взяти будь-який з цих коефіцієнтів автоматично, чи той, чи той. Ну, як правило, беруть менший. Мені здається, оце якась така, знаєте, вже е, професійно сформована думка, що е, От, вони платять гроші, як будто свого кармана, да? І в них є таке негласне правило максимально економити кошти. І от коли навчаючи нових там фахівців, працівників, бо там ж люди працюють, не роботи. Але мені здається, якби працювали роботи, то відразу брався більший коефіцієнт. Но працюють люди і кажуть їм, от ти роби отак, отак, отак. Бери отой коефіцієнт і все рахуй, і все буде чітко. І тут нема обмана, але є оплошність в законі, яка дозволяє вибрати або то, або то. І, на жаль, пенсійний в дев'яносто відсотків бере не на користь людей. Ех. Дуже прикро, що це все вирішується в судовому порядку. Тобто потрібно це все довести, доказати, хоча воно вже доведено, доказано, але потрібно пройти всю цю процедуру. І які конкретні рішення виправити цю ситуацію запропонував, от, наприклад, я. Дивимося.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, дивіться, я розумію, що ми не зможемо зараз тут ухвалити питання збільшення всіх пенсій, так, якось донести це до пенсійного. А чи є тут такі впливові люди, як, скажімо, ви сказали про за, борг пенсійного фонду в шістдесят шість мільярдів через рішення суду? А чи не можна це узгодити відразу на рівні суддя пенсійний фонд? От є такі, наприклад, показові справи, по яким виграються як по шаблонам. Щоб суддя прийшов до пенсійного фонду і сказав, що от є такий шаблон, де ви чітко рахуєте невірно. Там навіть міняти нічого не потрібно, тому що в суді є вже готове рішення, по якому йде перерахунок. І щоб в майбутньому не було таких заборгованостей. Я розумію, що це, ну, забере роботу в таких там, наприклад, як баня, да, бо, ну, зменшиться кількість справ, але то буде якось вже на автоматі. От чи є, чи ми готові зараз переступити від обговорення до справ, хто б міг це донести? Я міг би взяти на себе е, ну, е, медійну сторону цього питання. А чи є хтось готовий, хто може взяти на себе от посередництво, щоб якось домогтися дійсно, щоб це були якісь дії, щоб от ті справи, які виграються, щоб вони стали показовими, щоб їх внесли відразу в пенсійний фонд як правило розрахунку, і на майбутнє повністю виключити оці аспекти неправомірного нарахування і справедливості.
Бачимо, да? Чіткі вказівки, просто візьміть ці справи як показові, передайте пенсійному, хай вони ознакомляться, працівникам донесуть, і все. І ніяких судів не потрібно було, і все працювало. Е, далі друга ситуація з мого життя особиста. Е, Піде людина на пенсію, це мій підписник, коли я з ним спілкувався, я дуже багато спілкуюся з підписниками, ну, по-перше, в коментарях, так, по-друге, це в реальному житті, в трамваях, в тролейбусах, в магазинах, скрізь.
І от він каже, я йду на пенсію, пішов до пенсійного фонду, там попався йому порядочний працівник, який порадив йому, він оформлює пенсію, а ти каже, чуєш, ми тобі нарахуємо отак, отак, но ти можеш нарахувати ось так по-іншому, і пенсія твоя буде вища там на відсотків сорок. Но я не можу тобі цього зробити автоматично, тому що начальство по головці мене типу не погладить, так? Ну, забороняють їм, виходить, то робити. Але ти звернись, ти напиши заяву, і тоді вже, відповідно, на основі заяви ми тобі перерахуємо, і все буде більше. І можуть так робити. І могли б навіть без тої заяви, і могли б автоматично. Але, я ж кажу, напевно, платять з свого кармана. Інша ситуація, приклад номер три вже виходить, реально дієвий, коли пенсіонер отримує індексацію. Так? Як ми знаємо, за останні три роки людям платять по сто гривень, втішаючих сто гривень, як вони їх називають, втішаючих. Ви уявляєте, то добре втішився, да? сто гривень отримав. Чому так відбувається? Дивіться, при індексації беруть коефіцієнт середньої заробітної плати за останніх там три роки, да? За третій рік до цього року, який наступив. І то вже пряме порушення того процесу індексації. Но так її прийняли, коли була пенсійна реформа, в вісімнадцятому, і так з того часу тягнеться. Але беріть цю е, зарплату, ну, і коефіцієнт, який виходить індексацію збільшення, так, бо там відсоток якийсь виходить, збільшення вашого тіла пенсії, приміняйте її до усіх пенсіонерів. А вони приміняють до всіх, крім тих, що пішли в останні три роки, тому що, виходить, хто пішов пізніше, то його заробітна плата і так середня більша, ніж та, яка бралася в індексації. Типу, вони і так вже більше отримують. Но це все діється по постанові Кабінету міністрів. У нас є два таких е, законодавчих документи. Да? Це закони і постанови Кабінету міністрів. От зараз все навчилися робити по постановам. Але якщо розібратися, то закон має най, ну, найбільшу дію, і він набагато вище постанови. І якщо проводити ту індексацію по закону, то пенсія тих пенсіонерів зростає на секундочку на сорок відсотків. Не по постанові, а по закону просто нарахуйте і все. Но, маючи право нараховувати або так, або так, в загальному порядку було прийнято, що всім нараховувати по постанові. Но якщо, ще раз повторюсь, довести це діло до кінця через суд, аргументувати, показати норму закону, де то все написано, то дуже легко вже починає діяти правильне нарахування індексації, і пенсія пенсіонера збільшується. І можуть що автоматично. Але якщо то все всім зробити автоматично, то це трьом-чотирьом мільйонів пенсіонерів треба збільшити пенсію на відсотків сорок.
На сорок відсотків. Ви уявляєте, який це для них шок, да? Ну, здавалося б. Дійте по закону і все, ніяких проблем не буде. Отака от складається ситуація на сьогодні. Думаю, що все чітко, чудово, аргументовано роз'яснив. Навіть якщо будуть дивитись працівники пенсійного фонду, то зауважити, що чи можна лише доповнити, так? Ви пишіть свої приклади, як у вас то відбувалося, коли ви зверталися, так, і будемо на основі них зробити ще, можливо, є якісь такі ситуації, коли це все так, ну, так, так очевидно. Наприклад, хто оформлював пенсію чорнобильців, так, саме по інвалідності через Чорнобильську катастрофу. Ті люди знають, що ні один з них не отримав ту пенсію автоматично, всі через суди. І всім суд призначив, і всі зараз там отримують. І вже зараз, коли людям призначено і вони отримують, вже зараз придумали там коефіцієнти, суми не менше ніж, да, і платять, слава Богу. Але скільки люди пережили до того моменту, як е, то все доказали. Їх просто хотіли бортанути, грубо кажучи. Їм хотіли нарахувати звичайну пенсію, а ці всі пільгові типу відмінити. Та, нарахувати звичайну пенсію, нарахувати виплати по інвалідності, а саме оцю зносочку, що то через Чорнобильську, через яку повинна бути доплата, хотіли в один момент просто всім закрити. Люди просто збудоражились, почали відстоювати свої права, і, слава Богу, то повернулося. Ну чого люди повинні проходити це? Чому люди повинні доказувати це? Чому їх весь час хочуть, вертаємося до самого першого питання, одурити. Одурити в пенсійному фонді. Ну не прямо одурити, а через отакі лазейки в нашому законодавстві. Отак от це все працює. Добиваємося, розбираємося, розповідаю вам, щоб ви були в курсі, щоб не попалися на ці всякі штучки. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.